Вітаємо на каналі Дика природа. Чи знали ви, що жирафи – найвищі тварини на землі? Їхні довгі шиї, сильні серця і унікальні плями роблять їх справжнім дивом природи. Вони майже не сплять, можуть бігати швидше за коня і навіть розмовляють на частотах, яких ми не чуємо. Давайте разом зануримося у світ цих дивовижних велетнів. Жираф – рід ссавців із родини жирафових. Це найвища наземна тварина на планеті. Жирафи живуть у саванах Африки. У наші дні їх можна побачити на південь від пустелі Сахара, передусім у степовій місцевості Східної Африки. А найбільші їх популяції є у заповідниках і резерватах. Тривалий час вважали, що існує лише один сучасний вид у роді жирафа. Утім, 8 вересня 2016 року було опубліковано результати дослідження ДНК, згідно з якими рід жирафа було розподілено на 4 види. Жирафа північна має світліші плями, які можуть бути більш розмитими порівняно з іншими видами. Поширена в північній частині Африки – Чад, Камерун, Центральноафриканська Республіка, Демократична Республіка Конго. Жирафа південна має темніші плями з чіткими краями і менше плям на ногах. Ареал поширення – Південна Африка, Намібія, Ботсвана, ПАР, Зімбабве, Мозамбік. Жирафа сітчаста має найбільш виразний малюнок – чіткі темно-коричневі плями, відокремлені тонкими білими лініями, що нагадують сітку. Ареал – північ Кенії, Ефіопія, Сомалі. Жирафа масайська має нерегулярні плями з зазубреними краями, які надають їй мозаїчного вигляду. Проживає в Танзанії та Кенії. Висота жирафи близько 4,7-5,7 метра, маса до 550 930 кг, довжина тулуба до 3 метри, висота в холці до 3,7 метра. Самиці зазвичай бувають трохи нижчі та легші. Шия в жираф надзвичайно довга, попри те, що вони, як і більшість ссавців, мають лише 7 шийних хребців. Однак, на відміну від інших тварин, у жирафи шийні хребці мають подовжену форму й особливу будову, що робить її шию дуже гнучкою. Завдяки цій особливості жирафа може згинати шию, як їй захочеться, доглядати за своїм тілом, а також добувати корм у важкодоступних місцях. Ця особливість також збільшує навантаження на систему кровобігу, тому серце жирафи особливо сильне. Воно перекачує близько 60 літрів крові щохвилини, має масу 12 кг і створює тиск, утричі вищий, ніж у людини. Але воно не здатне перенести навантаження, пов'язане із різким підійманням чи опусканням голови.
Щоб такі рухи не спричиняли смерть тварини, кров жирафи має вдвічі більше кров'яних тілець, ніж у людини, і значно густіша. На голові в жираф, як самців, так і самиць, є два обтягнуті шерстю ріжки із потовщенням на кінцях. Часом трапляються й дві пари ріжків. На чолі нерідко є своєрідний кістковий наріст, який помилково можна прийняти за ще один непарний ріг. Очі чорні, вуха короткі. Жирафи мають досить добрий зір, слух і нюх. Це дає їм змогу завчасно помічати небезпеку. Добре контролювати місцевість допомагає, звичайно ж, і високий зріст. Своїх довгих родичів жирафи здатні помічати на відстані до кілометра. Жирафи спілкуються між собою на частотах, нижчих від 20 Гц, тому людина не чує цих звуків. А ще жираф – це єдина тварина, яка не може позіхати. Темний язик жирафа дуже довгий, з добре розвиненими м'язами. Тварина може його висовувати на 45 см і здатна хапати ним гілки дерев. Щоб не згоріти на яскравому африканському сонці та уникнути сонячних опіків, язик жирафи має темно-синє забарвлення. Малюнок на тілі складається з темних плям, розташованих на базовій світлій поверхні. У кожної жирафи такий малюнок індивідуальний, аналогічно до відбитків пальців людини. Цей малюнок формується ще в утробі матері, і народжується малюк уже з плямами. Нижня частина тіла жираф світліша та без плям. До речі, за кольором малюнка можна визначити вік тварини, чим він темніший, тим старша тварина. Жирафи дуже сильно смердять. Специфічний запах відлякує мух, паразитів та іншу набридливу мошкару. Недарма ж деякі африканські племена називають жирафів смердючими биками. Жирафи вміють швидко бігати та в разі гострої небезпеки можуть бігти галопом зі швидкістю від 32 до 60 км на годину. Тобто на короткій відстані вони можуть перегнати коня. Зазвичай жирафи ходять поволі, рухаються одночасно дві праві ноги, потім обидві ліві. Через велику масу тіла та тонкі ноги жирафи можуть пересуватися лише твердою поверхнею. На болото ці звірі не заходять, а річки часом для них це нездолані перешкоди. Цікаво також і те, що ці тварини, малорухливі на перший погляд, можуть досить добре стрибати, долаючи навіть перешкоди до майже 2 метрів у висоту. Парування жираф відбувається зазвичай між липнем і вереснем. Вагітність триває 14-15 місяців. Зазвичай самиця народжує лише одне дитинча. Оскільки жирафа народжує стоячи, дитинча без жодної шкоди для себе падає з двометрової висоти. Зріст новонародженого 1,80 м, маса тіла 50-55 кілограми. Через годину після народження дитинча міцно тримається на ногах, а вже через декілька годин починає бігати. В період від перших 3 до 18 місяців малюки збиваються в зграї ясла для спільних ігор. Їх матусі тим часом пасуться неподалік.
Жирафи харчуються винятково рослинною їжею. Будова тіла та фізіологія дозволяє цим тваринам живитися листками дерев на висоті, де в них немає конкурентів. З дерев жирафи надають перевагу акації. Завдяки будові язика та губ тварина не травмується, попри те, що гілки бувають досить гострими. Щоденно жирафа з'їдає близько 30 кг зеленої маси, на це йде від 16 до 20 годин. Тому в жирафів практично не залишається часу для сну, і сплять вони всього близько 1-2 годин на добу. Волога потрапляє до організму жирафи теж із їжею, тому без води ці тварини можуть обходитись декілька тижнів. За один раз жирафи можуть випити до 38 літрів води. Під час пиття жирафи широко розводять передні ноги, щоб опустити голову достатньо низько. У такій позі вони найвразливіші для хижаків, тому п'ють лише тоді, коли впевнені, що загрози немає. Через велетенські розміри тіла природних ворогів у жираф дуже мало, а ті, хто насмілиться напасти, отримують потужний удар передніх ніг, який здатний вбити великого хижака. У дикій природі жирафи живуть від 10 до 15 років, у неволі – від 20 до 27 років. Жирафи – справжні гіганти савани, які вражають своєю красою та грацією. Вони мирно живуть серед дерев, допомагаючи підтримувати баланс екосистеми. Але, на жаль, ці тварини стикаються з викликами, такими як зникнення середовища проживання та браконьєрство. Кожен із нас може допомогти зберегти жираф, підтримуючи природоохоронні організації, поширюючи інформацію та дбаючи про природу. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися ним із друзями. До нових зустрічей!